Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо завдання із теми функції та її властивості. В задачі нам треба поставити у відповідність функцію і кількість точок перетину графіка цієї функції з графіком y дорівнює х плюс три, тобто спільні точки, точки перетину. Це завдання можна розв'язувати двома способами. По-перше, побудувати ці графіки, подивитися на кількість спільних точок. По-друге, застосувати властивості функції. Розв'яжемо цю задачу обома способами. І так, для того, щоб побабачити, яким чином перетинаються графіки, почати треба з побудови графіка y дорівнює х плюс три, оскільки всі функції будуть перетинатися саме з цим графіком. Це графік лінійної функції, будується він по двом точкам, можна зробити табличку з двох точок і провести через ці точки пряму. Або ж можна пряму y дорівнює х перенести по вісі y на три одиниці вгору, застосовуючи геометричні перетворення, за допомогою яких ми можемо графіки будувати швидше. Але зробимо звичайним способом, звичним всім. І так, візьмемо ікс нуль, підставимо, тоді y дорівнює три, якщо ікс один, то тоді y буде чотири. Поставимо ці точечки на нашій системі координат. Ось наша трієчка. І один, чотири, ось наша точечка. І проведемо через них пряму, яка якраз буде потрібним нам графіком. Y дорівнює х плюс три. І подивимось, кожна з наступних функцій, скільки буде спільних точок, має мати з цим графіком. І так, перша наша функція y дорівнює х. Це також лінійна функція, але її формула не повна. Нагадую, що формула лінійної функції в загальному вигляді – це kx плюс b. K – це кутовий коефіцієнт. І в даному випадку е, неповна формула дає нам можливість побудувати графік простіше. Е, ця функція називається пряма пропорційність, вона обов'язково проходить через початок координат. Це можна побачити, якщо замість х підставити нуль, тоді y нуль. І ще одну точку з однаковою абсцисою і ординатою, ну, наприклад, один, один. Ця пряма – це бісектриса першого і третього координатних кутів. І ось, якщо ми її проведемо, ми побачимо, що з нашою прямою вона спільних точок мати не буде. Ці прямі паралельні, отже, відповідь першого А – жодної спільної точки. Як можна аналітично розв'язати цю задачу? Для лінійних функцій, для їх графіків є властивість. Якщо кутові коефіцієнти, ось ці К, однакові, то прямі паралельні. В нашої прямої із умови коефіцієнт один – це число, яке стоїть перед іксом. В нашої прямої, яку ми перевіряємо, кутовий коефіцієнт також один. Відповідно, якщо кутові коефіцієнти однакові, то прямі паралельні, а отже спільних точок немає, тому відповідь А – жодної. Оце аналітичний спосіб розв'язання цього завдання. Друга наша функція y дорівнює два в степені мінус х. Це показникова функція. Для показникової функції треба мати на увазі, що будувати її графік краще тоді, коли у вас немає в показнику мінуса. Отже, я спочатку оберну основу, тому що від'ємний степінь обертає, запишу ось в такому вигляді і тільки після цього буду будувати графік. Можна застосувати е, і е, геометричні перетворення, обертаючи графік, але це не дуже зручно. Е, легше зробити ось такий е, запис самої функції і потім побудувати її графік. А для цієї показникової функції ми маємо пам'ятати, що основа, ось ця одна друга, показує, зростає наш графік чи спадає. Якщо основа менше одиниці, від нуля до одиниці обов'язково, то наша функція спадає і її графічок буде йти знизу вгору. Якщо ж основа більше одного, тоді наша функція буде зростати. Показникова функція обов'язково проходить через точку нуль, один. І в даному випадку нам достатньо просто схематичної ілюстрації цього графіка, вона буде лежати ось таким чином. Тепер дивимося, скільки спільних точок буде мати цей випадок. Бачимо, ось вона спільна точечка. І наша відповідь одна, тобто Б. Оце наш графік y дорівнює одна друга в степені х або два в степені мінус х. Як аналітично розв'язати це завдання? Для е, функцій у нас є така властивість. Якщо ми хочемо побачити кількість точок перетину або графічно розв'язати рівняння, то властивості зростання і спадання можуть нам сказати, що в певних випадках у нас є обов'язково не більше однієї спільної точки або не більше одного кореня, якщо ми розв'язуємо рівняння. Це в тому випадку, коли наші функції мають різну поведінку. Одна спадає, а інша зростає. От якщо ми вже сказали, що наша показникова функція спадає, наша ось ця лінійна функція y дорівнює х плюс три Треба визначити, зростає вона чи не спадає. Для лінійної функції, ну, по-перше, по малюнку ми бачимо, що вона зростає. Да? По-друге, якщо працювати без малюнка, то е, зростання і спадання в лінійної функції знов-таки показує коефіцієнт. Якщо коефіцієнт більше нуля, функція зростає. Коефіцієнт менше нуля, функція спадає. Ми вже визначилися на першому етапі, що наш коефіцієнт дорівнює одному. Відповідно, він більше нуля, а отже функція зростає. І от якщо наші функції, з якими ми працюємо, мають різну поведінку, то в них обов'язково не більше однієї спільної точки. Тобто, знаючи властивості, ми можемо ось таким чином міркувати і визначити кількість спільних точок. І остання наша функція y дорівнює один ділене на х – це обернена пропорційність. Для оберненої пропорційності ми маємо пам'ятати, що графік оберненої пропорційності – це гіпербола. Гіпербола складається з двох віток. А, можна табличку зробити, знов-таки, для того, щоб більш-менш точно побудувати. Можна просто замість ікса підставити декілька зручних точок і побачити, яким чином лежить ця гіпербола. І так, якщо ікс один, то ігрек один, тобто знову проходить через ось цю точечку. Якщо ікс два, тоді ігрек одна друга. Ну, зрозуміло, тут іде на зменшення і ніколи вісь іксів не перетинає гіпербола. І якщо ігрек два, тоді ікс одна друга. І також тут іде до наближення до вісі ігреків, ніколи її не перетинаючи. Тобто гіперболка виглядає ось таким чином. У гіперболи є друга частина, симетрична до неї, яка проходить в третій чверті. Ось таким чином схематично виглядає графік цієї функції. Коли ми побудували цей графік, ми бачимо, що спільних точок ось одна, ось друга. Тобто спільних точок дві, відповідь В. А яким чином можна розв'язати аналітично? А, ну, знов таки, у нас y дорівнює х плюс три – це зростаюча функція, а y дорівнює один ділене на х – це функція спадна. А, це одна із властивостей, яку ми маємо пам'ятати для оберненої пропорційності. Але тут є нюанс, оскільки в цього графіка гіпербола складається з двох частин, то наша пряма перетинає кожну з цих частин, а отже не одна спільна точка, а по одній на кожній частині, тобто в сумі дві. Це може трошки заплутати. Тому в даному випадку легше, щоб застосовуючи аналітичні просто розв'язки і дізнатися, скільки спільних точок, треба прирівняти праві частини наших функцій і розв'язати спільне рівняння. Тобто графічно розв'язати, тобто розв'язати рівняння ось такого виду для того, щоб знайти кількість спільних точок. Для цього рівняння воно дробово-раціональне, зразу нагадую, треба сказати, що знаменник не дорівнює нулю. І після цього можна його в вигляді пропорції представити і швиденько добуток крайніх на добуток середніх розкрити цю пропорцію. У нас вийде х квадрат плюс три ікс дорівнює один. Відповідно, переносимо все в ліву частину і отримуємо х квадрат плюс три ікс мінус один дорівнює нулю. Для того, щоб визначити кількість спільних точок, нам треба застосувати просто дискримінант. Розв'язувати до кінця не треба. Дискримінант цього квадратного тричлена буде b квадрат дев'ять мінус чотири а це, це в нас від'ємне, тобто плюс чотири помножене на один – чотири, тобто тринадцять. Дискримінант вийшов більше нуля. Якщо дискримінант більше нуля, значить в нас дві спільні точки. Тобто два корені рівняння – це два розв'язки ось цього рівняння графічно, а для графіків це дві спільні точки, те, що нас і питали. Дякую за увагу!